Про можливу відставку міністра культури Олександра Ткаченко ми поговоримо з артоглядачкою Леною Чиченіною. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Дуже дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Тож хотіли б обговорити якраз ситуацію з міністром культури. Власне, його відставка, як вона може вплинути зараз на серіальне виробництво? Ми щойно спілкувалися у попередній розмові, дізналися, що насправді припинили момент підписання вже тих замовлень на виробництво телесеріалів, які є.
Ну так, тому що президент сказав, що потрібно шукати небюджетні гроші для цього. Власне, ще минулого року сам Олександр Ткаченко говорив, що для фінансування кіно немає в держави грошей, тому кіношники мають шукати грошей десь там за кордоном, з небюджетних якихось там моментів. А от зараз він говорить, що ні, навпаки, от на серіали треба виділяти і з бюджету, і не з бюджету. Але, ну, оскільки президент сказав, що шукайте не з бюджету, то, очевидно, доведеться шукати так, але побачимо, як воно буде.
Власне, особисто вашу думку цікаво почути. Виробництво серіальної продукції, неважливо якого жанру, наскільки це важливо зараз під час війни?
Ну, дивіться, я вважаю, що це важливо, хоча, з іншого боку, я вважаю, що значно важливіше це потреба військових, безумовно, але будь-який контент український потрібно виробляти, я вважаю, потрібно, тому що ми з практики бачимо, з досвіду, на жаль, що коли існує цей інформаційний вакуум чи культурний вакуум, він обов'язково заповниться чимось російським, тому що люди почнуть дивитися якісь російські серіали, російський контент, бо просто більшість людей саме розуміє російську мову, а росіяни справді продовжують знімати дуже багато різних там і серіалів, і фільмів, і чого завгодно. Утім, я не вважаю, що на виробництво телевізійного продукту потрібно виділяти аж стільки багато грошей. Нагадаю, це більше 400 мільйонів гривень, це дуже велика сума, і не дуже розумію, чому такі об'єми.
Виробництво серіалів під час повномасштабної війни. Хотілося б, от, власне, продовжити цю розмову, цю дискусію в контексті того, що знаємо зараз, як на мене, певно, найбільш обговорюваний серіал, який планують, відповідно, зняти.
А вже, можливо, і ні.
СМТ «Інгулець», так, із прототипом у головній ролі Олександра Поворознюка. Як ви реагуєте на подібні новини?
Ну, вже начебто не будуть знімати, але знову ж таки, я кажу, побачимо. Може, Юрій Горбунов справді знайде позабюджетне фінансування. Я, чесно кажучи, ставлюсь, по-перше, сам Юрій Горбунов сказав, продюсер цього серіалу, що 33 мільйони 600 тисяч – це небагато для 24 серій. Я хочу сказати, що все-таки це вище середнього, якщо перевести в долари, то Там середня серія, середній бюджет серії комедійного серіалу десь 25 тисяч доларів вартує, а тут ми бачимо бюджет там більше ніж 35 тисяч доларів. Я вважаю, звичайно, я читала і синопсис цього серіалу, і розширений, і я справді вважаю, що це була би така піар-акція для пана Поворознюка, хоча пан Поворознюк сам записав відео, сказав, що ні, я до цього не причетний, якби мені дали таку суму, я би віддав це все для військових. Але ну збігів занадто багато, до того ж цей серіал дуже схожий справді на російський серіал «Жуки». Я подивилась першу серію і ну справді дуже, дуже схоже.
Співчуваємо вам.
От, власне, цікава ще ваша думка з приводу виробництва серіалів за кошти з держбюджету. На вашу думку, під час повномасштабної війни чи варто все ж таки використовувати ці кошти на виробництво серіалів із державного бюджету, чи все ж таки, можливо, варто знаходити якісь альтернативні шляхи, якісь іноземні інвестиції, чи всередині нашої держави?
Звичайно, потрібно використовувати альтернативні шляхи, тому що я, як на початку сказала, це дуже велика сума для фінансування телевізійних проєктів. Тим паче, скажу свою суб'єктивну думку, у нас на телебаченні дуже мало справді якісних якихось хороших серіалів, тому що дуже багато зараз говорять там про ідеологію, про патріотизм, що потрібно за допомогою там телесеріалів підтримати патріотичний дух, але більшість, я можу стверджувати, що більшість наших серіалів, комедійних чи не комедійних, вони абсолютно містять оцей руськомірську ідеологію, тому що наші виробники серіалів, телевізійного контенту, вони всю дорогу співпрацювали з росіянами аж до повномасштабного вторгнення. І Наріман Алієв, режисер, в себе в Instagram написав, що слухайте, більшість із продукту всіх цих виробників не можна зараз повторити, ще раз транслювати на телебаченні, тому що вони російською мовою, з російськими акторами, і там руський мір міститься ідеологічно. Тому я не думаю, що всі ці виробники, працюючи весь час із наративами саме із російською публікою, із російськими цими акцентами, можуть от зараз взяти і зняти такі якісь більш проукраїнські моменти з українською точкою зору, з українським поглядом. Тому я би краще все-таки діяла так. У нас є багато способів виробників знайти альтернативне фінансування. Дуже багато організацій абсолютно різних за кордоном самі пропонують це фінансування. Кажуть, ми нате вам гроші, ми вам пропонуємо, але, наприклад, якщо це стосується кіно, то це юридично обов'язково повинна бути копродукція, тобто українська держава все одно трішечки номінально повинна вкластись. Тобто це невеликі гроші, більшість бюджету дадуть якісь міжнародні організації, але на кіно немає грошей, є на серіали.
Власне, наскільки важка ситуація з кіновиробництвом?
Достатньо складна. Я тут не драматизую, і це мої спостереження впродовж багатьох місяців. Справді дуже складно, тому що кіно не фінансується, Держкіно, у нас профільний орган, є абсолютно бездіяльним. Головна діяльність Держкіно зараз, схоже, це боротьба з Довженко-центром, абсолютно безглузда, абсолютно безглузда. А очільниця Держкіно, вона навіть коли їздить на міжнародні кінофестивалі, вона особливо ні з ким не спілкується, не наводить діалогів, тому що вона англійською не володіє елементарно. І наші кінематографісти взяли на себе таку волонтерську функцію, вони самі все роблять, з усіма там домовляються, але це зробити ефективно неможливо, тому що на багатьох зустрічах просто потрібен керівник, офіційний представник держави, тобто очільник Держкіно. Очільниці Держкіно немає, а це насправді дуже важлива історія, тому що росіяни дуже потужно зараз працюють на цьому полі і дуже ефективно, у них є результати. На Берлінале, у Каннах їх вже раді бачити, з ними радо торгують фільмами, вони вливаються в міжнародне виробництво і немає нічого зашкварного, даруйте, в тому, аби спілкуватися з росіянами, з ними співпрацювати. Самі російські продюсери кажуть, що в них дедалі стають теплішими стосунки з міжнародними колегами, і вони просувають свою точку зору. Наші, звичайно, режисери, режисерки їздять туди своїми фільмами і намагаються якось протистояти, але фільмів цих лишилось зовсім небагато. Я не знаю, їх лишилось кілька тих фільмів, з якими можна поїхати на міжнародні кінофестивалі. Далі все. Ми просто не будемо присутніми на цих майданчиках.
Пані Лено, хотілося б ще повернутися до заяви про відставку Олександра Ткаченка. Маємо не так багато ефірного часу. Ознайомилися з вашою колонкою на сайті Детектор Медіа, де ви розглянули ймовірні кандидатури на посаду міністра культури і інформаційної політики. Тож, на ваш особистий погляд, хто може бути наступником?
Чутки ходять різні, поки що це все на рівні чуток. Розглядають, по-перше, Ростислава Карандєєва, він заступник міністра культури. Я думаю, що його розглядають просто тому, що його легко зробити виконувачем обов'язків, але дуже багато суперечок навколо цієї кандидатури. І кажуть, що наймовірніше, що ні. А потім розглядають, наприклад, навіть Наталю Мусієнко, але це дуже неймовірна кандидатура, сама вона, здається, це заперечує, але чутки все одно ходять. Раніше розглядали Олександра Роднянського, але я думаю, що йому це взагалі не потрібно. А також є кандидатура така, як Олеся Островська-Люта, яка зараз очолює мистецький арсенал, і мені здається, що це найбільш адекватна кандидатура, яка буде дуже позитивно сприйнята і нарешті, можливо, припиняться уся ця критика на адресу Міністерства культури та інформаційної політики, тому що пані Олеся, я впевнена, якщо вона згодиться на цю посаду, буде достатньо ефективною.
Дуже дякуємо за участь у нашому ефірі, за такий ґрунтовний аналіз тих перипетій, які зараз відбуваються на культурному полі.
Дуже вам дякуємо. І, до речі, так, дуже дякуємо за те, що зазначили з приводу ситуації з Довженко-центром та Держкіно. Ми будемо розглядати також цю тему в одному з наступних ефірів. Дуже дякуємо за участь у нашому ефірі. Лена Чиченіна, артоглядачка, була з нами на прямому зв'язку.